А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то війшов в Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і оздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса і ревно благали його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив». І пішов Ісус за ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідно, щоб до тебе прийти, та промов слово, і раб мій одужає. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби, та й зробить». Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. І сталося наступного дня він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось, як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своєї матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий з міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий встав і почав говорити. Його він віддав його матері, а всіх острах пройняв. І Бога хвалили вони й говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні. Про все ж те сповістили Івана учні його, і покликав Іван двох із учнів своїх і послав їх до Господа з запитом: «Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?» А мужі, прийшовши до нього, сказали: «Іван Хреститель послав нас до тебе, питаючи, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?» А саме тоді багатьох оздоровив він був від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. І промовив Ісус йому відповідь: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили і чули.
Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу і чують глухі, воскресають померлі. Вбогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме. А коли відійшли посланці Іванові, він почав говорити про Івана народові. На що ви дивитись ходили в пустиню? Чи на очерет, що вітер гойдає його? То на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка в м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто одягається славно і розкішно, живе по палатах царських. На що ж ви ходили дивитись? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж пророка. Це той, що про нього написано: ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Кажу вам, між народженими від жінок нема більшого понад Івана. Та найменший у Божому царстві той більше за нього. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї і законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. І промовив Господь: до кого ж уподіблю людей цього роду? І до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять, і один одного кличуть та й кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона? Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість усіма своїми ділами. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила.
Побачивши ж це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто то, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш оцю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе. Іди з миром.